І так, шановні українці, детальний огляд диктаторського законопроекту 9223 від 19.04.2023. І так, хто ініціатор цього законопроекту? Запам'ятаємо. Мазурашу Георгій Георгійович, Кузьміних Сергій Володимирович, Павлюк Максим Васильович і відомий всім Лаба Михайло Михайлович, Арсенюк Олег Олексійович. Ось причетні до цього особи. Хто саме до цього причетний? Читаємо проект закону, шановні українці. Так, відкриваємо, читаємо. І даю аналіз цього документу. Це зміни до Кримінального кодексу, який внесено Мазурашу. Проект вноситься народним депутатом України Мазурашу ГГ. Закон України про внесення змін до Кримінального кодексу та Кримінально-процесуального кодексів щодо встановлення відповідальності за окремі дії проти основ національної безпеки. І так, поїхали, шановні українці і гості міста Одеси. Внесення змін до Кримінального кодексу України, відомості Верховної Ради. Розділ 1 особливої частини доповнити новою статтею 114/3 наступного змісту. 114/3. Використання облікових записів з метою поширення недостовірної інформації або для здійснення впливу на прийняття рішень, вчинення чи не вчинення дій. Зауважу, шановні українці, що під це може бути все, що завгодно, сприйняте органами влади. А саме створення, придбання, використання або збут облікових записів, що містять завідомо неправдиві відомості щодо користування в інформаційних автоматизованих системах, електронних комунікаційних інформаційних системах, комунікаційних мережах, за допомогою яких поширюється недостовірна інформація або здійснюється втручання в діяльність фізичних і юридичних осіб, а якщо такі дії вчинені на шкоду суверенітету, територіальній цілісності та недоторканності, обороноздатності, національній, державній, економічній та інформаційній безпеці України.
за відсутністю ознак державної зради. А як вони будуть, до речі, визначати, була держзрада, не була? Тобто, якщо ви там купили ак, коротше, і неважливо, купили чи не купили, вас визнають винним оці реформовані суди. На перший раз, дивіться, карається штрафом в розмірі від 1000 до 3000 неподаткових мінімумів доходів громадян або виправними роботами на строк до 2 років. Коротше, виправні роботи будуть. Це під час мирного часу, не військового чи воєнного. Ті самі дії, вчинені повторно або за попередньою змовою осіб, або для здійснення впливу на прийняття рішень чи вчинення або невчинення дій державними органами чи органами місцевого самоврядування, службовими особами цих органів караються обмеженням волі на строк від 3 до 5 років або позбавленням волі на той самий срок. Що саме цікаво, шановні українці, ті, хто покупає, продає так звані фейкові аккаунти, їх ніхто не знайде ніколи. Жодна спецслужба, Захід не буде видавати ці аккаунти. Тому саджати будуть тільки тих, хто зі свого аккаунту будуть критикувати владу. А ті, хто заведе анонімні аккаунти і буде вести цю діяльність по критиці влади, їм нічого не буде. От і все. Захід не буде видавати вас взагалі. Саме так. Ті дії, вчинені повторно, а за попередньою змовою групи осіб, або для здійснення впливу на прийняття рішень, чи вчинення або не вчинення дій державними органами чи органами місцевого самоврядування, службовими особами цих органів карається обмеженням волі на строк від 3 до 5 років або позбавленням волі на той самий срок. Читаємо далі, шановні українці. Використання облікових записів, у тому числі тих, які містять завідомо неправдиві відомості щодо користувача в інформаційних автоматизованих електронних комунікаційних інформаційних системах, електронних комунікаційних мережах для розміщення та поширення недостовірної інформації. Тобто, якщо ви там буде якусь фейкову інформацію про себе, ви за це будете відповідати. Але як вони їх знайдуть, це ще питання дуже велике. І так, Для розміщення та поширення недостовірної інформації, у тому числі від імені інших, причетність яких до оприлюднення інформації не підтверджена, або для втручання в діяльність фізичних, юридичних осіб, якщо такі дії сприяють підвищенню рівня соціальної напруги, порушують конституційні права і свободи громадян або іншим чином загрожують національній безпеці за відсутності ознак державної зради. Тобто, якщо вас будуть притягати там за критику влади, вам ще державну зраду пришиють, готуйтеся. Ось чому багато хто вже прийняв рішення покинути Україну. Слава Україні! Карається штрафом в розмірі від 750 до 1000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправними роботами на строк до 1 року. Дії, передбачені частиною 1, 2 цієї статті, вчинені в умовах воєнного стану, караються позбавленням волі від 5 до 7 років з конфіскацією майна. Під обліковим записом слід розуміти поняття, визначене законом про авторське право і суміжні права. От, пишемо далі. Частину 6 Кримінально-процесуального кодексу України, частину статті 176 розділу 2 викласти у наступній редакції. Під час воєнного стану дії осіб, які підозрюються або обвинувачуються у вчиненні передбачених статтями 109-114-3, 258, 258-5, 260, 261, 437, 442 Кримінального кодексу за наявності ризиків, зазначених у статті 177 цього кодексу, застосувати запобіжний захід у визначеному пунктом 5 частини 5 першої цієї статті. Тобто тримання під вартою. Хто не розуміє, я вам просто повідомляю. Тобто, ті, хто отримав статтю 109-114/3 під варту. 258 також, 260 все під варту. Якось так. Абзац перший частини 2 статті викласти 216 викласти в наступній редакції. Слідчі органи безпеки здійснюють досудове розслідування злочинів, передбачених 109, 110, 110 дріб 2, 111, 112, 113, 114, 114, 1, 114, 2, 114, 3, 201, 258, 258, 5, 265, 305, 328, 329, 330, 331, 333, 334, 359, 300, 422, 436, 437, 438, 439, 440, 441, 442, 443, 444, 446, 447 Кримінального кодексу України. Саме так, шановні українці. А як ви думали, диктатура Зеленського у всій красі? Сталін та Берія відпочивають просто. Абзац першої частини другої статті 297 дріб 1 викласти в наступній редакції. Спеціальне досудове розслідування здійснюється на підставі ухвали слідчого судді в кримінальному провадженні щодо злочинів, передбачених статтею 109, 110, 110 дріб 2, 111, 111 дріб 1, 111 дріб 2, 112, 113, 114, 114 дріб 1, 114 дріб 2, 114 дріб 3, 115, 116, 118, частиною 2 статті 121, частиною 2 статті 127, частинами 2 і 3 статті 146, статтю 146 дріб 1, 147, частиною 2 5 статті 191 у випадку зловживання службовою особою своїм службовим становищем 209, 255, 258, 258. Ну от, бачите ці статті Кримінального кодексу стосовно підозрюваного, крім неповнолітнього, яким переховується від органів слідства та суду на тимчасово окупованій території та на території держави, визнаної Верховною Радою державою-агресором. Ага, а ви визнали Росію державою-агресором для початку? Не визнали. З метою ухилення від кримінальної відповідальності та оголошено в міжнародний розшук. Це прикінцеві положення та перехідні. Цей закон набирає чинності з дня наступного за днем його опублікування.
Кабінету міністрів України протягом місяця з дня набрання чинності законом привести нормативно-правові акти у відповідальності з цим законом, забезпечення приведення міністерством і іншими центральними органами виконавчої влади їх нормативно-правових актів із цим законом. Тобто, якщо ви маєте, коротше, шановні українці, якісь анонімні акаунти, і ви з них щось поширюєте, то якщо ви хочете, щоб вас там не піймали, звертайтесь до мене. Ця консультація платна, коштує 1000 гривень. Звертайтесь, вам це треба тут і зараз. Тому що з вами будуть ганятися. Ну, за всіма нами також.
Якщо вам потрібна юридична консультація зі звичайного права процесу, це коштує 300 гривень. Розгорнута консультація зі звичайного права і процесу від 500 до 1000 гривень. Повністю розгорнута. По кожному випадку окреме юридичне пояснення. Вихід із фізичної особи 500 гривень. Вирішення питання ТЦК ТСП 500 гривень. Вирішення складних питань з ТЦК ТСП 1000 гривень. Захист від могилізації 1000 гривень. Консультація з кримінального права і процесу від 100 до 300 доларів. Підписуйся, поширюй це відео в тренди Ютубу. Доб'ємо до 10 тисяч разом. Підписуйся на цей канал. Тут кажуть правду, на відміну від інших каналів подібної тематики. Тобі тут це треба тут і зараз. Заповнення заяви в суд 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд 1500 гривень.